Молись і вір.
Піклуючись про спасіння душ з любови до людей і подаючи зцілення недуг тілесних, ти, як милостивий, достойно рівнозначним ім'ям був названий, і нагороду за добрі діла і чесноти одержавши, мученику вінценосцем і непереможним воїном Христа Бога нашого став. Його ж моли, щоб він спас і просвітив душі наші. Ти, всеблаженний, завжди черпаєш благодать божественних зцілень із духовного джерела Спасителя, і щедро проливаючи і подаючи всім тим, хто до тебе приходить, і з вірою святкує Твоє славне, святе і світлоносне торжество, осяй їх божественною благодаттю, будучи помазаним богоподібним іменем милости, молися, щоб дарувати її всім, хто оспівує тебе. Великими муками була випробувана Твоя вогнепалима любов до сущого Бога, якого ти бажав, морем і вогнем боролися з тобою, тому злоначального змія ти сокрушив, богоданною дією Утішителя, якого ти явно прийняв, нею ж ти, богомудрий, преславно воскресив померлого і різні зцілення сотворив преблаженний. Задарма подаєш ти благодать людям, славний мученику Пантелеймоне, і відганяєш духів злих іменем Христовим, і сліпим прозріння даруєш, як його угодник вірний. Молися, лікарю всеблаженний, щоб дарувати мир світові і тим, що люблять тебе велику милість. Благочестивої матері наслідував ти віру, батьківське виправивши нечестя ученням Єрмолая, утвердився ти у вірі і від нього прийняв хрещення, славний мученику Пантелеймоне, милостивого Бога, лікарю недужих і пристрастей прогонителю, моли, щоб визволитися від напастей тим, що з вірою святкують пам'ять твою. Ти, славний, відкинув оману батька і слова матері свідомо прийняв, кращий за золото приніс плід, за словом Господа, і став особливим лікарем, славний мученику Пантелеймоне, ідучи дорогою благодаті, ти знайшов немовля, що лежало на землі, і яке вкусила єхидна, сотворивши молитву до Бога і щиро помолившись, ти тут же дитя воскресив і звіра знищив, тому поминай нас. Напишіть імена і прохання в коментарях, що з вірою святкуємо пам'ять Твою, щоб нам знайти милість у день судний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові! Засяяла сьогодні пам'ять безсрібника, збираючи вірних на трапезу таємну, На свято врочисте, нині бо з нами святкує лікар-чудотворець, що всілякі недуги зціляє Пантелеймон, твердий у стражданнях, і молиться тепло Господові за спасіння душ наших. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хто тебе не ублажить, Пресвята Діво, хто не прославить Твоє пречисте Різдво, Син бо єдинородний, що одвічно від Отця восіяв, той самий від тебе чисто і невимовно тілом народився, за природою бувши Богом, він заради нас за природою людиною став, не на дві особи поділяється, а у двох незлитих природах він визнається, його ж моли чиста і всеблаженна спастися душам нашим. Подвигом добрим ти подвизався і страждання скінчив, мученику Пантелеймоне, тому на небесах з ангелами торжествуєш, достойно сподобавшись Царства Небесного за свої страждання, молися ж цілителю всеблаженний, щоб дарувати нам велику милість, якими хвальними піснями вшануємо тебе, Пантелеймоне, тілесною красою, душевною добротою ти засяяв, розумною любов'ю і мудрістю розуму прикрашений, юний віком ти виріс у божественному вченні і придбав Христа щирою любов'ю. Якими піснями прославимо тебе, Пантелеймоне, бо тебе прославив Господь словами й ділами, що вищі за єство, і звеличив безлічу чудес, і зорею множества дарів просвітив, і славою божественних вінців прикрасив, і дарував нам заступником у бідах Христос Бог наш, що має велику милість. Якими хвальними піснями звеличимо тебе, Пантелеймоне, осяяного христоподібною благістю, що подаєш усім, хто просить, велику милість, божественним і рівнозначним ім'ям прикрашеного, що ділами показав всемилостивого, як вічна ріка води живої, що зцілення проливаєш тим, хто приходить до тебе з вірою. Всесвітла мученика пам'ять сяє краям землі, як сонце, і постійно подає вірним зцілення, недуги відганяючи і пристрасті зцілюючи, молиться бо завжди Пантелеймон Христу Богу, щоб дарувати душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Прийдіть, шанувальники мучеників, усі однодумно прославимо страстотерпця Христового, що у благочесті добре подвизався і честю переможця зодягнувся, світильника вселеної і вічно сяйну зірку церковну, тому до нього взиваючи, промовмо: славний мученику Пантелеймоне, будь спасінням для наших душ і тіл і покровом непорушним, молися до Господа за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях постійно, щоб спастися нам.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ублажаємо Тебе, Богородице Діво, і прославляємо Тебе, вірні, достойно, граде непохитний, стіно непереможна, сильна заступниця і пристановище душ наших. Мужнього страстотерпця Пантелеймона, що подвизався у благочесті, прийдіть, вірні, оспіваємо, промовляючи: радуйся, твердий віри поборнику, після пророків і апостолів, радуйся, бо ти Христа в собі носив, уподібнюючись у ділах Павлові. Радуйся тим, що в морі плавають, тихе пристановище, радуйся, наша похвала і церкви вірних радування. Праведник, як фінік зацвіте, і як кедр, що в Ливані примножиться. З дитинства ти обрав добру стежку, милістю Христовою помазавши серце, хвороби зціляєш тих, хто щиро просить, тому і померлого воскресив ти молитвою твоєю, і сподобився небесного царства, Пантелеймоне всеблаженний, насаджені в домі Господньому, у дворах Бога нашого розцвітуть. Страстотерпця Христового прославмо, мудрого Пантелеймона, що вбив змія силою хресною, і молитвами Єрмолая дитя воскресив, і мудрости мирської слова посоромив. Він молиться постійно, щоб дарувати всім прощення гріхів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Полюбивши віру матері і відкинувши безбожність батька, ти став воїном лікаря душ, і сам навчався лікувати, і божественною благодаттю освячений, ти став переможцем пристрастей і лікарем душ. Тому твердий у стражданнях і в молитві невсипущий Пантелеймоне, мученику Христів, тепло молися, щоб спастися душам нашим, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Безневісна Діво, що Бога невимовно зачала плоттю, мати Бога Вишнього, рабів твоїх моління прийми, всенепорочна, всім подаючи прощення гріхів, нині наше моління приймаючи, моли, щоб спастися всім нам. Страстотерпче святий і цілителю Пантелеймоне, моли милостивого Спаса, щоб гріхів прощення подав душам нашим. Благочестя матері ти зберіг блаженний, нечестя ж батька виправив благочесно, заради цього і благодать прийняв ти від Бога Вседержителя, лікувати хвороби немічних, славний мученику Пантелеймоне, всіх, хто з вірою і любов'ю до тебе прибігає. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Уповання християн, Всесвята Діво, Його ж, якого ти народила вище розуму і слова, Бога, постійно моли з небесними силами дарувати відпущення гріхів усім нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. І виправлення життя тим, що з вірою і любов'ю тебе прославляють.
Прославмо всі вірні красу мучеників Пантелеймона, як воїна Христового непереможного і страстотерпця мужнього, з вірою святкуючи пам'ять Твою, мученику всехвальний, чесні подвиги Твої піснями прославляємо, мудрий, і Христа Спасителя величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, постраждав ти мужньо за Христа, і віру проповідав батькові Твоєму, витяг ти його з рову нечестя, і не убоявся безбожного наміру мучителів, демонів посоромив ти безсилу зухвалість. Заради цього ти придбав благодать від Христа, хвороби лікувати і злих духів виганяти. Пантелеймоне всехвальний, молися ж Христу Богу, щоб Він дарував відпущення гріхів тим, що з любов'ю святкують пам'ять Твою, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Народила ти невимовно Бога, що раніше віків засяяв від Отця, і в останні часи явився із лона Твого, Богородице, світло для откровення народам і спасіння всього світу, на просвічення тим, що сидять у темряві, і на утіху тим, що з вірою оспівують Тебе. Його ж благай, владичице, щоб він просвітив мене світлом розуму і подав серцю моєму розчуленість, щоб я сльозами омив гріхи мої. Провидіння Вишнього ясно на тобі виявилося, бо, маючи силу зціляти страждання тілесні, ти, славний Пантелеймоне, став особливим лікарем душ, виліковуючи благодатним словом і визволяючи з темряви гріха тих, хто до тебе прибігає. Наслідуючи милість Божу, Пантелеймону був ти названий подвійне, прийнявши ім'я, яке відповідало суті. Ти співстраждальник, бо милуєш усіх, подвійне подаючи їм зцілення, насичуючи і зціляючи, і на розум божественний наставляючи до пресвітлого Христа славний. Тілесну доброту ти, богомудрий, благодушно перемінив на доброту душевну, і мудрістю, і плотською красою ти мученику дивував, знаменнями і чудесами сяючи, у квітучій юності прийняв зрілий розум, будучи просвіченим вірою і благодаттю. Всесвітла пам'ять мученика сяє, як сонце краям землі, і постійно подає вірним зцілення, недуги відганяючи і пристрасті зціляючи. Молиться бо завжди Пантелеймон Христу, щоб він дарував душам нашим велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Сьогодні засяяла нам пам'ять славного мученика. Прийдіть, вірні, духовно звеселімося і піснями вшануймо його, бо він невидимого ворога силою Христа переміг і безмірних мук не убоявся. Сподобився ж він найвищої нагороди від Господа, І нині оселився навіки з ангелами, о мученику Христів Пантелеймоне, лікарю недужих і пристановище застигнутих бурею, не переставай благати милостивого Бога за спасіння душ наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Бережи вас Бог.